Російський диктатор Володимир Путін назвав нову ціль так званої спецоперації, а за фактом жорсткої війни проти України. Каже, його військові на території нашої держави захищають не лише Донбас, а і саму Росію. Давайте послухаємо і обговоримо.
Конечно, защитить саму Россию, потому что на территории сегодняшней Украины начали создавать антироссий-, антироссийский анклав, который угрожает нашей стране. Поэтому ребята наши, которые воюют там, защищают и жителей Донбасса, и защищают саму Россию. И, безусловно, это заслуживает всяческой поддержки со стороны общества. Это очень важно.
Це, знаєте, як почали за здрав'я, закінчили за упокой. Почали за захищати російськомовне населення на території України, тепер вже захищаємо саму Росію. Чому намагається от якось знайти, знайти чергову лазейку Путін, на вашу думку, для того, аби пояснювати дії своїх військових?
Тут два важливих моменти. Перший момент – це той, що ну, ті цілі стратегічні, які були заявлені з самому початку цієї так званої спеціальної воєнної операції, вони фактично були провалені за перший тиждень два військової операції, коли вона вже почалася двадцять четвертого лютого. Ну і враховуючи те, що цей весь міф про там взять Київ за три-чотири дня, про те, що, значить, тут немає кому воювати на боці України, що тут, ну, якби якісь незрозумілі там нацбати воюють замість Збройних сил і народу, який став на захист своєї держави. Чим довше це все затягується, тим більш очевидно є потреба в російського режиму якимось чином це виправдовувати. І підводити хоч якусь мінімальну раціональну аргументацію під оцю тезу, що все йде по плану, та, і всі цілі будуть виповнені. Тому що, ну, повторювати це можна тільки тоді, коли є чітко озвучені цілі, які корелюються з тим, що відбувається на землі, і коли є чітко озвучений план, з яким можна ці слова співміряти. Так? Ну, очевидно, що в російського режиму зараз немає ні чітко визначених цілей, ні тим більше чітко визначеного плану, тому що все це полетіло коту під хвіст ще на перших два тижні їхньої цієї от військової операції, так званої. Тому, в принципі, російське керівництво зараз намагається знайти якийсь оптимальний варіант оцієї цілепостановки для себе, так, який би відповідав тому, що відбувається зараз на, фактично на лінії фронту. Тобто, ну, коли росіяни відчули, що вони, наприклад, дуже сильно втратили позиції свої по півдню, так, це ще почалося, ну, не з не останніми днями, останніми тижнями, а це почалося ще з втрати флагмана крейсера «Москва», да, якби Чорноморського флоту Р Ф.
І е, тоді е, всі різко почали говорити про те, що ну, так ми ж якби південь нам це якби не дуже важливо, да, в нас головна задача – це захистити народ Донбаса. От. Е, тепер, враховуючи те, що очевидною потребою для російського керівництва є е, якась прихована мобілізація, тому що, ну, от якби ми вже теж говорили про те, що ці п'ятдесят тисяч мішків для трупів, вони вже закінчуються. От. І Путін не дарма підписав оцей закон про збільшення штатного, штатної чисельності Збройних сил. Так, це така собі теж мі- міні-прихована мобілізація, так, без оголошення цієї мобілізації. Це теж треба пояснювати. І е, це треба пояснювати в тому контексті, що війна триває вже півроку. Це на контрасті з тими е, запланованими трьома-чотирма днями. Тому очевидно, що е, тут є потреба пояснити, чому так сталося, так? Чому е, Україна, яку називали там слабкою, розділеною, беззахисною, так? Чому раптом вона е, чинить такий шалений опір, причому не просто вона зупиняє, да, російський наступ, а в деяких моментах е, перехоплює ініціативу навіть, так, в цій всій ситуації. І тому з'являються оці казки про те, що е, насправді Україну тут уже всі давно перемогли, так, а насправді тут уже росіяни воюють чи то з американцями, чи то з НАТО, вони ще самі не визначилися. Але от всі ці історії, вони насправді є такою дуже слабкою спробою російської пропаганди зараз шукати, ну, хоч якесь підґрунтя до того, що зараз відбувається всередині Росії. Так, це, ну, фактично та, та, та сама прихована мобілізація і фактично це, ну, спроба привчити своє населення до того, що їм тепер треба жити, ну, не в умовах спеціальної воєнної операції, так, ну, яку всі для, на початку вважали чимось таким легким, так, ну, там, приїхати на парад в Києві, наприклад. А це повноцінна, жорстока і е, дуже болісна для російської держави війна, от, яка витягає дуже багато ресурсів і яка несе в собі дуже багато додаткових загроз, так? Крім е, безпосередньо втрати е, живої сили, техніки, це ще ізоляція е, глобальна політична, економічна, технологічна в тому числі, так? Яка зупиняє, в принципі, ну, все сучасне промислове економічне життя всередині Російської Федерації. Це все треба якось пояснювати. І тому от якби цих міфів, да, от цих різних версій того, з ким насправді Росія воює в Україні, ми будемо чути ще дуже багато різних варіацій, так, тому що, ну, вже паралельно з Путіним сьогодні там і Лавров розказав, з ким вони тут воюють, там, ну і так далі. Тобто, ну і, і ж той, той самий Лукашенко, так, сьогодні теж відзначився для своєї власної аудиторії. Тому це тренд спільний для ось цих двох диктатур, російської і білоруської, і це така собі слабка спроба створи, зробити, як кажуть, ну, гарну міну при дуже-дуже поганій грі, насправді, то, що, те, що відбувається на фронтах.
І ще один процес, який стартував і відбуватиметься найближчим часом. Збройні сили Російської Федерації розпочали активну фазу навчань «Восток двадцять двадцять два». Про це під час брифінгу повідомив український бригадний генерал Олексій Громов. За його словами, основним заходом із підготовки військ агресора має стати стратегічне командно-штабне навчання. Воно триватиме до сьомого вересня. Участь у заходах братимуть і оперативні групи із Казахстану, Сирії та Лівану, а також військові контингенти від Китаю та Індії. При цьому на тлі війни проти України кількість військ, залучених у навчаннях, зменшена у п'ять-шість разів у порівнянні із минулими роками. Ну, про те, що кількість зменшена, мене не дивує, дивує тільки те, навіщо зараз ці навчання взагалі Російській Федерації, чи є сенс на них переключати свою увагу?
Якоїсь прямої загрози для України і, ну, загрози, яка могла би погіршити для українських збройних сил ситуацію на фронті, ці навчання насправді не несуть. Єдиний опосередкований нюанс, який може мати стосунок до російсько-української війни, це те, що е, ті е, зменшені, да, от в рази е, кількісно підрозділи, які беруть участь від Росії в цих навчаннях, частина з них е, і техніки особового складу теоретично може бути перекинута е, для посилення е, східного чи південного напрямку на е, фронтах з боку е, от, якби російського контингенту, який тут воює. А так, в принципі, ну, ми ж не забуваємо, що Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, він, ну, абсолютно ніякий не військовий і не фахівець в цій сфері, він майстер піару. Причому такого дуже дешевого. Так? Тому, ну, якби в будь-який момент, тим більше в цій ситуації, коли насправді його підопічні, так, ну, якби відп... ті, ті військові і ті з'єднання військові, за які він, в принципі, частково відповідає як міністр оборони, ну, вони себе в реальній бойовій обстановці, вони показують себе дуже і дуже, ну, м'яко кажучи, недобре. Тому ці навчання, вони для російського, в першу чергу, воєнного керівництва, це ще спроба, так би мовити, теж під, підмарафетити своє обличчя, так, що, ну, якби не тільки ми, ну, те, що, те, що відбувається на Україні, це одна справа, так, але от, ну, ми ж з нашими партнерами е, себе показуємо досить потужно, достойно, і в нас тим більше є дуже багато е, різних військових союзників, ну, там інше питання якості цих союзників, так, Китай ми зараз поки що залишаємо за, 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 за дужками, тому що це трохи інша історія от в цій ситуації. Але всі інші, це, все інше, це спроба просто видати бажане за дійсне, те, що ну, російська армія, вона принаймні в телекартинці, вона для, власне, російського громадянина, для е, споживача, так би мовити, локального, е, цієї пропаганди, вона має залишатися второю в мірі. Е, незважаючи на те, що насправді, ну, вона вторая в мірі з кінця, якщо дивитися. Ну, і якщо оцінювати по практичних результатах того, як вони воюють в Україні, так, як вони себе тут показують. А ну, те, що російська армія за Шойгу робила дуже гарний піар і дуже гарну пропагандистську картинку з навчань, це було видно, ну, вже дуже давно. Це і цикл навчань «Восток», які проходять раз в чотири роки, так само з білорусами теж раз в чотири роки проходять навчання «Запад». Так? І ну, все це було ну, такою максимально потужною пропагандистською піар-машиною, яка розкручувала оцей от образ непобедимой і второй, второй в мире, який насправді от просто вдрузки розбився об реальність на фронтах в Україні.
Пане Тарасе, я вам дякую за розлогі коментарі, дякую вам за те, що знайшли час долучитися до нашої розмови. Тарас Жовтенко, експерт із проблем національної безпеки, був разом із нами на прямому зв'язку.